Хотіла б вам розповісти, як дитячий табір повпливав на Сашу. Ну, по-перше, він став більш самостійнішим, став менш емоційно реагувати на ті чи інші проблеми і з розумінням, що ці проблеми він може вирішити і сам, без допомоги мами чи тата. Відповідально відноситься зараз до своїх речей, до шкільних якихось завдань. Він сам приходить, сам це все вирішує. І я, чесно кажучи, шокована, тому що до цього потрібно було нагадувати, просити декілька разів і сідати з ним робити. Зараз він каже: мам, я все сам зроблю, я справлюся, потім прийдеш, перевіриш. Я, чесно кажучи, взагалі такого не очікувала. Я дуже радію, що все ж таки в 6 років я не побоялася, і ми відправили Сашика у WOW CAMP. Це найкращий табір. Звісно, він привіз нам купу цікавих історій про своїх нових друзів, з якими він познайомився, про крутих тім-лідерів, які з ними були просто на одній хвилі. Але, знаєте, найголовнішим показником тому, що Саші дійсно сподобалося в таборі, це те, що одного ранку я прокидаюся, йду до нього, дивлюся, він просто тихенько лежить в ліжечку на подушечці і просто плаче. Я його запитую: Сашенька, чому ти плачеш? Що трапилося? І він: я так скучив уже за своїм табором. І він мене майже кожного дня запитує, чи він ще раз поїде до табору. Тому обов'язково хочемо туди ще раз повернутися.